дев'яносто сьому річницю свого життя зустрів п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року карапишанин Григорій Якимович Водоп'ян. З квітами, подарунками та щирими вітаннями до вельмишановного іменинника завітали голова Ради ветеранів громади Ігор Самійлович Савченко, староста Карапишівського старостинського округу Анатолій Щербина та наша знімальна група. У затишному куточку садиби в тіні виноградної лози нас зустрів господар Григорій Якимович.
Ми прийшли привітати вас з днем народження. Ми знаємо, що вам сьогодні дев'яносто сім. Не так багато людей лишилося в Карапишах, кому вже за дев'яносто п'ять. Вчора я подивився в списки, три чоловіки в нас. Кушнір Соломія, двадцять шостого року, найстарша. У нас людина одна не дожила в цьому році до ста років. Коцюра Ольга Григорівна два місяці не дожила до ста років.
Місяць чи два даже, да.
От було четверо. Лишилося, е, троє зараз.
Ну таке, будемо доживати.
Ви і Ковальчук Віктор Савович.
Ковальчук. І ще що?
Оце і с-, і Соломія Кушнір із, із Ушакова, із Карапишів.
Це, це тільки з Карапишів, да? Чи, чи з району?
То ми вітаємо вас з днем народження, здоров'я вам міцного.
Спасибі, спасибі. Я вже думав.
І я хотів попросити, на, е, правах старости хочу попросити вас, щоб ви дожили до ста років,
Так.
І більше.
бо ніхто останнім
І більше. Більше.
до ста обов'язково, а тоді більше вже.
Скільки тут вже до ста лишилося.
Тому що вже ніхто не хоче перейти цей бар'єр сто-, сторічний. То ми вас дуже просимо.
Ну, постараємося.
Візьміть наш невеличкий гостинчик.
Будемо старатися, щоб... Спасибі.
Ігор Самійлович привітає вас.
Будемо старатися. Я думав, ми вже не будемо зустрічатися. Вже, вже, а таке,
Чого?
Як це не будете?
вже усе воно міняється, побіда та вже холодна та що була.
Давайте, та, давайте, давайте. Ого, що це ви наложили
Але ж ви є.
Але ж ми ще є, то таке.
таке? Важке.
А.
Григорій Якимович, я от імені стариків, від людей старшого покоління, яке пережило війну Другу світову і, на жаль, вже переживаємо і другу
Що там важке? Там, напевно, сигарет колониться.
І оце саме, саме головне, щоб оцю пережити теж.
чи третю вже війну.
Це вона.
Переживемо і цю війну, всі наші Збройні сили.
Бо я, я, я коли швидше, я вже пережив голодовку, пережив, і, і війну сорок першого, сорок п'ятого.
Переживемо.
Хочеться, щоб вже перемогу дождати.
Григорій Якимович, ми вітаємо вас з днем народження від імені людей, наших ветеранів району.
На те,
І виконайте те побажання, що вам сказав.
спасибі.
Да.
Дожить до ста й більше років.
І більше.
А в нас таких є довгожителі в нашій громаді Миронівській, є довгожителі, які живуть сто й більше років. Їх небагато, але є. Тому вам бажаємо.
Ну, я можу вам секрет такий вже розказати.
Так.
Мені зараз не дев'яносто сім, а дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять пішов.
О, бачиш,
Коли була війна, мені мати перевела на один год менше.
менше
Да.
Бо тоді пенсію довше
зробила.
Тоді, тоді, о,
получали, правильно?
Я, щоб на війну взяли.
я не знаю, а мати, ну, так що мені зараз не дев'яносто сім, а дев'яносто вісім.
А, що ну.
Ну, дай Бог іменно.
То може й доживу до ста.
Да, доживете, да.
<laughs>
Розсекретили ви, що на дев'яносто сьомому році.
Я розсекретив.
Ви ще.
Ну, таке було время воєнне, а ці документи погоріли в війну, то мати зменшила. Тоді всі люди зменшували.
Да.
Всі, особливо жінки, дівчата. О, дівчата, бо на їх накладали податок за, за бездітне.
Бездітність.
<laughs> Да. То вони от, саме менш по два роки, а то й по чотири.
Да.
Але тоді прийшло время пенсію получати, то вони вже молоді, а пере, прийшлось переробити, пере, переждати.
От з такого біографічного казусу Григорія Якимовича і розпочалося наше інтерв'ю.
Народився я на цьому місці, що живу зараз. Народився, як я вже казав, двадцять шостого двадцять шостого року. Ну, життя, яке моє пройшло, невеселе, не, не, дуже трудне. До голодовки, голодовка ж була в нас тридцять третього, ви ж все всі знають, все мир знає. У мене умерла мати. Нас осталось троє дітей. У голодовку не їсти, їсти, то немає що. Я найменший. Але ж пережили, батько таки не дав нам померти. О. Ну так вже іначе наладилося, на тобі війна ж. Самі, самі собою знаєте, яка війна є війна. Це одне, і вона дуже багато, багато шкоди робить. Нас молодими а, а, за німців е, ловили в Германію, то я тікав перший раз. І стріляли, я в берег побіг, то вони стріляли по мені, але не, не, не вловили. Другий раз вловив, німці вже вловили. А німці ловили отаких, як уже наш возраст, двадцять сьомий год, двадцять шостий, для себе, щоб вони або унічтожать, або, або йди, бо наші вже наступають, вже освобождають, вони, щоб ми не сталися у резерві в їх. О, і всіх чоловіків, і, і я попав туди. О, тільки вийшов, а вийти не можна було на не вийти. Я так тільки вийшов, то зразу мене вловили німці. О, але прийшлося Втікати, таки вдалося мені втікти від їх. А товариш теж почав, побачив, що мене немає, що я втік. Та й собі хотів втікти, то його ловили та закололи штиком. Мого товариша, сусіда тут, що тут жив. О, і так поки тоді прийшлося ховатися і на горищі, і в ямах, поки наші зайшли. Поки... О.
Війна в житті Григорія Якимовича наробила багато біди, але, слава Богу, фронтові баталії обійшли стороною.
Мені не прийшлось воювати. До нас, я на мій год вже не воював.
Ще не воювати.
Де, де так трошки появився, але що, от, але що ми прослужили за, за по сім років.
Mm.
Тому що армії тоді не було, лише, а, та, а без армії ж держава не може бути. І нас таки держали сім років служити. Ми не знали, коли, коли нас демобілізують, служили собі, як ото вже. А тоді вже привикали, що, мабуть, що так і треба всю життя служити.
Хоча Григорію Якимовичу не довелося воювати, та сім років служби були непростим випробуванням для хлопця.
Тоді почали обучати, нас крепко обучати, вчити по, по-воєнному, так як на, так як на фронті. І голодному, і холодному. О, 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 казарми ж без вікон, там на, в западній, там у нас під, під фронтом вже обучали. О, тільки закладеною цеглою, а зима. Але в останнє время приказ, як прийшов, що демобілізувати, аж тоді нам настало так, о, спротивилася за служба, вже, вже не хотілося рватися додому, бо вже надоїла вже та служба.
Радість така. Після служби повертається Григорій Якимович в рідне село. Потрібно йти працювати, а спеціальності нема, бо ж війна, а потім сім років в армії. Та не звик сільський хлопець бути без роботи.
Таке в колосі ж нічого не платили. Ні. Я пішов кіно пускати. Кіно.
Кіномеханіком, да?
Я не, кіно, я мотористом був, бо я знайомий, я в армії, в общем, я изучав оце.
А, моторист.
Я сам связист, то я, я всі мотори, мо- але, ті діномашини, то я вже в курсі діла був, то я кіно пускав, але ж і там нема заробітків, клуби ж розбиті, не, там полотно повісиш простиню десь у корівнику, а, а, а клієнтів немає, ді- дітки сходяться самі. Що ти з його візьмеш десять-п'ятнадцять копійок, а воно ж хоче подивитися. <laughs> І так б- без зарплати. І Літо про, я про, про, проробив там. От. Ну, бачу, що ж немає теж заробітків. А, а тут були курси трактористів. Появились. Я пішов на курси трактористів, у Карапишах вже тут. О. Та кончив їх, та поробив я год на тракторі. О. А тоді ж я оженився. А тоді е, а життя без корови мо- не можна було.
Так.
Треба дітям і собі корову. А корову держати то треба десь його вхватити щось таке. А, а на трактор що ти? Я кидаю ті трактор та йду в колгосп, щоб там, і, с- і, і щоб там щось, щось, щось ухватити. Не вкрасти, а вхватити, бо це просто. І так. Ой,
І ким ви працювали в колгоспі?
пі- у будівельній бригаді я підвозив, ма- а там таке тоді було, заготовляли ліс в Житомирській області цілу зиму, за- о, потім баржі розгружали на Дніпрі у Каневі. А дерево при- во- приходило десь аж з Сибіру, по дванадцять метрів таке дерево приходило. Ото ми, то я кіньми витягав його, вигрузив. І так, і, і так я привик до цієї роботи, аж доки до, проробив. В мене стажу, каже, сорок три роки. У мені армія засчиталася і
Розповідає Григорій Якимович про своє життя, про повсякденну працю, турботи по господарству, без яких не було жодного дня.
улюблене мене було х- хазяйство. Хазяйство. Городи, го- го- я тоді держав оце, о- о- отут город, потім там, в общем, три городи і співав. А зараз півгорода гуртом <laughs> і важко. О, е, а, То що, ну, я займався з, з тим, е, з хазяйством, держав е, корову, теля, биш, там, поросят, бички здавав. Тоді була така ц- е, заінтересована ціна. Е, Якщо ти ви- ви заси, заси бичка півтони, п'ятдесят, п'ятсот кілограм, значить тобі е, за, тоді дають нам е, по, по руб сімдесят кіло.
Mm. Mm.
Ні, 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 два двадцять, по два двадцять.
Так.
А, а м'ясо готове руб сімдесят. Настільки нам е, вигодно було вигодно.
Да, звичайно.
І я таким способом наче розживався. Та, ну, коли його ж то трудно, це треба десь і харчів нахватати, як то кажуть, і не спати. І, не, ну, тоді, а тоді ще й електрики не було. Е, То, то важко було.
Да.
Отаким я займався хазяйством. А, кролики держав, здавав просто живими в- на базу, поросята здавав на базу туди, в Мироновку.
Бички, як то кажуть, молоко, яйця, то державу. Воно, хоч і дешеве було, але ж воно
Але все-таки копійка до копійки.
до копійка до копійки, а ми ще ж е, економні дуже, не дуже його розтренькували.
Так.
Ті. І так про, ж- хватало всього для нас.
Да. Да.
О, с- м, Життя було, як то хоч було насто- життям. Як важко було, а- але було весело. Люди якісь були згуртовані. А їх зараз наших людей немає. Оце вийде, нема нікого. То там одна душа вже не способна, і там не способна.
Так, сумно Григорію Якимовичу, що його покоління помаленьку відходить у засвіти, що село не вирує таким життям, як колись, а ще болить ветерану загальноукраїнська біда – війна.
Я думаю, коли б вона скоро кончилася ця війна, щоб була, щоб люди вже не, не страждали, щоб не, не... Стільки ж вона, вона ця вона, страшніша, ніж та була. А це ж воно все на, на наших, як то кажуть, очах робиться, о, і не, не як-небудь робиться, а катастрофічно робиться, все роз, роз, е, унічтожається. А, а що ж воно далі буде, то буде катастрофа. Виснажене все буде в нас. Вся, вся, як то кажуть, да.
Да. Болить, болить, болить ото.
А, а. І люди ж, бачите, неспокійні всі. Люди ж переживають, переживання і, і малі, і старі, бо вже нема спокою людям через війну.
Хвилюється Григорій Якимович про війну в країні, хоче миру і спокою не тільки для себе, своєї родини, а для всіх, щоб міг тихенько відпочивати у затишному куточку двору під виноградною лозою, яку сам колись і посадив.
Це я його посадив, і це виростив, щоб отут був не тільки виноград, а й холодок. Головне мені, щоб холодок. Я тут все время це на старості віддихаю. Так, холодочок, виноград. Я колись, якщо був здоровий, здоровий, так хожу чи їду, бо у вас старий, старенький тако сидить. Ой, сидить, так як оце я. На лавочці там. А я йому завидую, думаю, о, як, в мене стільки роботи, а йому так, за- так гарно, це ж йому так гарно сидіть. А це дождався, то, що я бачив, тепер мені страшно робиться.
Та не треба боятися.
Да. Вже мені, вже воно не життя, а ожитки вважається. Я вже оживаю, як Мені хочеться щось, щось робити, а вже ж немає сили.
Та незважаючи на свій поважний вік, Григорій Якимович не сидить без діла і по мірі своїх сил допомагає по господарству, а рідні віддячують йому своєю любов'ю і турботою. Саме гостював у свого прадідуся правнучок Тіма і дуже дослухався до нашої розмови. Тіма, ти знаєш, що сьогодні у твого дідуся день народження, знаєш?
Да.
А що ти йому бажаєш?
Бажаю щастя, здоров'я, мирного неба, щоб не було тривог, щоб ми не ходили в подвал.
Отак, щоб було мирно, так?
Так.
Щоб був мир. А ти любиш свого дідуся?
Да.
А як ти його любиш? Покажи, обніми його. Радіють за свого старійшину роду син Віктор та невістка Тетяна, а разом з ними, хоч і на відстані, внук Коля з дружиною Інною. Саме їхній синочок Тіма гостює зараз у селі в прадідуся, та внучка Людмила з чоловіком Вадимом і двома правнучками Анастасією і Вікторією.
Ну, саме, саме велике багатство для... І завжди я остаюся дитиною. А що дитиною? Бо мене батько живий. От. Оце, оце і радость. Не, не кожен може сказати, що він дитина, в його батько там є. А в мене є. От. Да. Ето, я себе чувствую ще ті, дитиною. Я Тімі кажу, ти слухайся все, бо як скажу батько, то він тобі дасть по попі, обіжать діда. А, то, а він знає, що це мій батько. То він саме головне, ми його любимо, жаліємо. От, то він сам собі знаходить роботу, а то теж ж, то, ну, а ну, ну не так, витягни води.
Він молодець.
Ні, ти, ти, що хоче, кожен займається.
Він,
Він як бджола, і на город іде, і
да.
Я так,
бур'ян рве, і все робить, все.
да,
Він, да, кажу, він буде в селі жити.
Все.
Він <laughs>
Да. Це ми
на карто...
він любить.
про вас кажемо.
А?
Про вас, що ви не сидите на місці, а й на город, і кругом.
Да. На гору, на, кар...
Ви.
на картоплі всю бур'ян вирвав сам.
А, а я думаю, що ви <laughs> проти.
Думаю, хай трудиться.
Ну, не можна всидіти, не можна.
Так що що йому побажати?
Я гляну вже на кровать, ну то мене острах бере,
Здоров'я саме.
На яку, на яку?
щоб лягати на неї, доки ж на ній можна лежати.
А. <laughs>
Хочеться щось, щось робити, хочеться. Щось.
І головне, він робить в обід, коли жарко. Я дихати не можу, я вечором і ранку. А він обід, ну, ну, бо чи він тепло, тепло любить. Ну, я на севері служив, то мені простительно. А він ото така жара, то все то вирвав цей бур'ян, а я, я й не кажу нічого. Да.
Я, я не можу дивитися, як воно не, не...
Буває, пре два відра води, так кажу, ну, ну що, я не можу, да. А, а ти я не мішайся. Ну, людина хоче відро тягнути, ну, наверно, й важко. Ну, ну, а що ти зробиш? Ти не, не скажеш.
А що йому побажати?
Ну.
Саме краще здоров'я.
І всім нам дожити до таких років і при такій пам'яті ще.
А пам'ять, да.
Да, да, да.
Да, ще ж треба він.
Він знає, він знає і помнить, хто що де був на свадьбі, хто що подарив і як звати. Тут взагалі не знаєш, як другий раз, яка фамілія. Зараз примкнули і все.
Я такого не могу.
Ну, мов, на этом, і без очків вже. Я от скільки вон, да, я в очках все де далі, а ще щоб читати, ще друге, все. Він без очків.
Ну, бережіть свого дідуся,
Ну,
А що ми і робимо?
бережіть. Да, стараюсь.
Стараємося.
ну да, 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 да.
Так, так що ж, саме головне здоров'я і приклад для всіх нас,
Ти...
Так.
щоб ми жили так, як по їхніх законах, по їхніх етіх, щоб дожили до таких років, як він.
При здоров'ї.
Саме головне при здоров'ї, да. Бо жити можна, знаєте, по-різному.
Ну, дивіться, мені ось буде через кілька місяців, сімдесят, да, в январі місяці.
Жити.
Ну, я ж дитинка. А, а я знаю, приїжджав мо- дід із Саварки, материн батько, да, в сімдесят років, які вони були
Бачите, правильно.
Да.
старі. Да. А який я старий, як в мене батько, він ще накрить, да, я молоденький.
Да. <laughs> Да. Ще, ще дитина.
<laughs> Да, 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 да.
Душа молода, не
Так.
Ну, це Вітя най,
старіє, саме головне.
Мгм.
найцінніше сказав, що сімдесят скоро Віті, а
Да.
Да.
він радіє тим, що в нього є батько.
Його батько.
О!
І я як скажу батькові, це найцінніша річ.
Да. Я ти, ти ж должен якось когось ще боятися, як чи я не
Да.
Сказав, найбільше
знаю, ну, я, я ще
Поважать.
багатство – це
дитина.
Поважать,
батько.
<laughs> Я не можу.
поважать треба. Не боятися, поважать треба.
Тож і радіє життю серпневий іменинник, старійшина роду Водоп'янових, з села Карапиші і всієї нашої громади Григорій Якимович, і плекає свою найзаповітнішу на сьогодні мрію.
Побачить мир оце, є, оце я, щоб я, я, щоб оце саме головне мені, мені нічого вже не треба, ні грошей, ні, ні багатства, вже мені вистачає всього. Щоб я побачив, щоб, щоб якась була з- радость у людей, у дітей, у дітей. Щоб воно, щоб його бу- щоб їх було будуще в дітей. Бо як немає будущого, то, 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 то немає життя. Саме основне — дочекатися миру. Миру о, самому, не тільки мені, а всьому миру.
Да.
Всьому миру, щоб був мир. Це саме основне. Тоді буде життя.
Так, буде мир, буде життя і майбутнє. Така проста і водночас мудра істина старійшини села Карапиші Григорія Якимовича Водоп'яна, який зустрів свій дев'яносто восьмий серпень. І дай Боже, ми зустрінемось із Григорієм Якимовичем такої ж пори на столітній ювілей у мирі і спокої, що і буде найбільшим дарунком іменинникові.